Тут їде, їде мостокладчик біля населеного пункту, треба казати? Я понял. В нашій зоні розвідки наші вампіристи вночі були замінували якраз дорогу. І він там їхав і підірвався на цих мінах. Задимівся. На ньому був РЕБ на цьому мостоукладчику. Багато хто не, не долітав взагалі, падав далеко. Вийшов черговий, каже, що спробуємо. Хоча в нас тоді ще ми якраз тільки набирали оборотів в цьому сфері F P V, тільки почалося так нормально. У нас ще не були потужні там антени і тому подібне. Ну, я під, підлетів до того мостоукладчика, мене зразу почало глушити, я почав падати, відрубало мені управління повністю. До землі буквально було два, два метри, думав, вже все. Я в режим Енгел включив, різко відновилося управління, я тротлу, ну, тобто дав до верху, він відновився. Від... І думаю, буду заходити з висоти, щоб якщо навіть і знов РЕБ мене схватить, то може по цьому, по траєкторії залетить. Так і було, я розігнався десь на підльоті, може метрів десять до цього. Мені відрубало управління, але так як е, під правильним, в принципі, вибрав кут, і воно зайшло, і забомбили ми того мостоукладчика. Це була, мабуть, та не мабуть, з важкої якоїсь великої техніки, це наша була перша. Але ти тут будеш вирізати. А, тут я лечу за під, теж та сама зона розвідки. Зайшло чотири чи п'ять під, по посадках двох роз, розбрілися. Ми літали, шукали, шукали. Ну, ми одного побачили, там літаємо за ним, як краще зайти. Він вибіг з посадки і по полю біжить. Ну, я розвернувся, догнав його, коротше, влучив йому десь в ноги. Він підпав. А чекай, він ж там потім загорівся, він далі пішов. То таке говорити, чи?
Так, а відео там немає того, ні? Там відео не на стіні.
Є, а... А, ти тут не поставив. Ну, ми його, коротше, уразили, типу, він загорівся навіть, впав, все, проходить буквально е, та яких секунд п'ятнадцять-тридцять, він стає, тупо штанка горить, підсумок там Д Б К горить, і він став і, коротше, побіг. Ну, правда, його потім з дружніми ми його, коротше, розібрали. Так, тут і в нас е, танчик. Танчик забуксував в танковий рів, він, я не конкретної початку історії не знаю, ми вже його побачили на стрімі, тупо вперся в танковий рів. То це була дальня дистанція, багато суміжників полетіло, не долетіло, більшість відмовилася. Ми дуже стояли близько до Л Б З, вилетіли, вразили. Перший раз вразив я його ззаді, потім прилетів другий раз, він вже димить, і я його прямо в лобешню під, старався залетіти під під пушку. Ну, потім полетіла розвідка мадярів, переглянула. Ну, він горів. Ми побачили, зарахували, що він загорівся, що влучення та й таке. Наступне відео, кажуть, там, дивіться стрім, забігло три пі в бліндаж. Раз вилетіли, плюс-мінус, другий раз от на відео, то ми прям влучно залетіли, і ніхто вже не бачив, щоб там звідти ворог просувався. Так, а то що за відос? Це я заходжу в будівлю, тут також було три пі забігло, і ми працювали по цьому напрямку, там багато нам суміжників підсвічували, і суміжники літали по будівлях, і вони перебігали. Буквально от там, де на цілику тримав Мавік, от туди вони забігли, вони нас накоригували, і ми туди фугасиком двокілограмовим залетіли. І що, русські стали хорошими по відосах. Нормально?
Супер.
Все.